Олена, жителька Звягеля, говорить, що дізналась про підвищення вартості проїзду з 1 квітня із соціальних мереж.
У Фейсбуці було опубліковано, що буде засідання 15 гривень. А пільговики, значить, субота, неділя немає, пільги знімаються, а так 5 днів пільгова є. Це якщо друга, перша група, військові, а у будні і пенсіонери п'ятниць, вівторок, четвер, субота 50% для пенсіонерів.
Катерина – пенсіонерка, має пільгу на проїзд у громадському транспорті. Жінка говорить, що проти підвищення вартості проїзду 15 гривень в міському транспорті Звягеля.
Два рази хоч у тиждень продукти треба. Я пенсіонному по 6 гривень їжджу.
Я вважаю, що задорого. Я якось хожу все пішком, так що я не взагалі не їжджу.
Ви рідко їздите громадським транспортом? Алла Володіна, начальниця відділу економічного планування та підприємницької діяльності міської ради, каже, що підняти вартість проїзду вимагають перевізники.
Останнє у нас тариф піднімався у 2022 році. А для того, аби підняти тариф, то вартість послуг, наданих перевізником, має зрости принаймні хоч на 10%. В січні місяці перевізники нам подали свої розрахунки на 18 гривень. Відповідно до наших розрахунків, собівартість квитка при рентабельності 15% буде становити 15 гривень 39 копійок.
У Звягелі два перевізники. Вони є власниками 15 автобусів та здійснюють перевезення пасажирів на 11 маршрутах, каже Віктор Пелешок, перевізник. За його словами, збільшуються витрати, тому плата за проїзд теж має зрости.
Страховка у нас була тисячу з чим-то кожного транспортного засобу, в залежності від кількості місць в автобусі. Тобто менший автобус, більший автобус. Страховка зараз від 20 тисяч за транспортну одиницю, плюс заробітна плата водіїв піднімається.
Володимир Горбовський, перевізник, розповів, що міським транспортом користуються більшість пільговиків, тому рентабельність знизилась.
Рентабельність сьогодні у нас заложена всього 15%. В автомобільному транспорті вона має бути 30%, особливо в пасажирському, для того, щоб було оновлення транспорту. Тобто це дуже малий відсоток. Раніше було кожних 7 років оновлювався транспорт. Сьогодні воно, звісно, трошки кульгає, але ми знайшли, як кажуть, взяли кредити. На сьогоднішній момент ми поставили GPS-трекери. Другий крок буде вже валідатори.
Вартість проїзду у міському транспорті Звягеля буде 15 гривень з 1 квітня 2025 року. Станом на 14 березня проїзд становить 12 гривень. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.